Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І нарешті ви дочекалися поплавцевої рибалки. Чесно скажу, як і я. Був в мене якось виїзд, але, якщо чесно, нічого такого нормального не зловила, жарко було. І вирішила відкласти цей момент на трішки пізніше, поки погода буде більш-менш. Але більш-менш не настало, у мене три дні боліла жахлива голова. І думаю, ладно, пора їхати і віддихнути головою, тілом на поплавочечки. Так с махалочкой, в тишине, в спокойствии. Ну, коротше, готую снасті і починаю. Тож вам приємного перегляду, а мені хай клює. Поїхали! Зараз замішаємо прикормочку. Сьогодні у мене буде така RealFish, бісквіт ваніль, солодкий аромат – це те, що потрібно для літньої ловлі. Тож робимо перше зволоження, потім вистаюємо і друге зволоження. Погнали! Дуже зручно для любителів, ті, хто не використовують всю пачку, тут є зіп, що в разі, якщо це, ви собі закрили там спокійно і можете зберігати пачку прикормки. Ось так вона виглядає. Блін, пахне так обалденно, ти чуєш?
Конечно.
Конечно. Пахне.
Дождалась, що мать ловить на нормальну кашу. Заїхали просто в мій гараж сьогодні, вона там нагребла пакетів собі разных.
Скупилась, типа.
Ну, у каждой нормальной женщины должен быть гараж со снастями, а в нем ящики с прикормкой.
Сто процентів. Потому що так, ну, це неуваження жінки до себе. Дуже мало комочків, одразу можу сказати, що класно. Я навіть сіятися не буду, все хорошо розбивається. Зараз це роблю перше зволоження, вистоїться і теж зволожу тільки водичкою сьогодні. Ну, пахне, блін. Ах, обалденно. І дивіться, яка вона. М-м-м. Лялечка. Прикормочка готова. Вистоялась. Тепер робимо комочки. Стартовий закорм роблю отак однією рукою і подаю на точечку. Ось снасточку вже закинула. Риба тут ляклива, тому багато кормитися не буду. Отак три комочка і дивимося по ситуації. І далі підкармлююся регулярно. Єс, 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 єс! Боже, як я цього ждала! Ого! Слухайте, ну на четверочку це так дуже чуттєво. Це точно карась? Це... Що це? Ого! Блін, друзі, у мене клюнула рибина, і це, мабуть, не карась.
Мене минулого разу, крайній раз, коли я тут рибачила, мене клюнув короп. І судячи з усього, мене знову клюнув короп. У мене на насадки... Да, це короп. Такі вихиляси може тільки він робити. І от вчасно треба його, як то кажуть, усміріть. Того, що оці його ривки... Чи це даже амур? Що це? Ого! Блін. Я не впевнена, що я його дістану. Класно, що вудлище м'якеньке, поняли? І цей, що може так згинатися. Того, що риба велика, яка <laughs> для четверки це риба велика, я вам скажу. І він робить такі ривки сильні. Ні, він не втомлений зовсім. Я просто його бачу там, як плаває. І я трошки офігевша. Я не думала, що в такій канаві є така риба. А що саме прикольне, знаєте що? Ой, який красивий. Я сюди, коли йшла, я побачила бобра. Я ніколи не бачила в житті бобра на ставку. Вперше. І я офігела. Блін, короп, пожалуйста, пожалуйста. Я ж відчуваю, як ти на мене давиш там. А, жесть. Це супер початок рибалки. У мене ноги трусяться. От, знаєте, у махалки важливо рибу, пере... коли ви її морите, водити зі сторони в сторону і гасити її ривки. От ви бачили, коли у мене риба максимально швидко валила, мені треба було вудлище отак комліву частину подавати в сторону канавки, для того, щоб ого, ого, не було прямого кута і він не зробив обрив. Але скажу вам так, я таке не завжди встигаю зробити. Бля, це піпець. О, це амур. Друзі, це амур. Скажіть, пожалуйста, амуре, чого ви мене переслідуєте? На фідерній рибалці амур. Прийшла половить в канаві просто карасика. Маленького чорного карасика. Ні, ти сюди прийшов.
Та ще й такий нормальний, я вам скажу. Нормальний. І тепер оце я буду з ним плаватися, того що йому до всирачки, що я хочу вже його витягнути. І мені як-то трошки стрімновато. Ну, що скажу, карась, якщо що, у мене потім, мабуть, клюнеть не скоро. Того, що він мені всю точку розлякав. Боже, як я давно не виважувала рибу на поплавок так довго і так кайфово. Вудлище просто. Фантом геніален. Особливо... О, зараз може бути обрив. Ні, скосили ми його. Особливо у довжині чотири метра. Це відчувається так, друзі, що в мене ноги трясуться від самого начала, <laughs> як то кажуть. А, давай, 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 давай. А, ч, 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 ч. Лякнула його трошки підсакою я. Я думала, що він трошки захоче мені здатися, просто, понімаєте? А у нього були якісь трошки другі плани на це, які не зійшлися з моїми. Ну, таке буває. Таке буває. Він що, ще палку якусь пивну ядрёна мать. Да. Ох, ух, отцепив. Тепер головне запомнить. Друзі, я його зловила. Я його зупинила. Прийшлось побігати. Надо. Я не хочу таку рибу втрачати. Оце я сиронула, вибачте на слові. Оце так закормилась. А я сижу і дивлюся, що кругом мого поплавка починається багато бульб. І я така думаю, блін, зараз буде покльовка. Ну я думала, це карась починає рить, понімаєте? А воно це одоробало прийшло рить. От йолки-палки, що ж ти робиш зі мною? Як ото теля вожу, знаєте, і нічого з ним зробити не можу. Ну, зараз однозначно треба викрутити.
О, підсаку. Екстремальна рибалка, що ви хочете. Так, я побігла. О, жесть. Оце да. Блін, жалко, що ви не можете побачити. Ой, ой-ой. Так як оця бігатня тут происходить. А, жесть. Жесть, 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 жесть. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. О. Я трохи захекалась. Ну-ка, сейчас попробую. Ні, не попробую. Він плаває туди-сюди, поняли? Але не дається. Ні-ні-ні. Друг, давай не будемо. Я розумію, що ти амур, у тебе свої приколи. У мене вже задишка від твоїх приколів. І таке, знаєте, нервне. Ага, тільки хочу підняти його, так йому і все одно на мої підняття. Просто! Як я давно так не рибачила, обалденно! Ах. Ви шо, ви шо? Це капець. Амур, я тебе прошу, здайся. Здайся, щоб у мене сердечного приступу не було. Ну, що хочу сказати, оснастки я вяжу хорошо. Того, що от тільки шевелю підсакою, він зараза зразу в дно. І вже ж втомився, я ж вже бачу. Ну, ти вже ж... Капець! Капець! Боже! Боже, я його достала! Я, я достала! Гляньте! Ура! Боже, який він великий! Божечки! Гляньте! Друзі, гляньте! Блін, я така щаслива! Спасибо тобі, спасибо, дружище! Яка сильна риба! Для поплавка, для чотирьохметрового вудлища. Друзі, це просто обосраться. По-другому не скажу. Випускаємо кракена. О, все, друг, спасибо, спасибо тобі. І все. Бачиш? І пливи назад, пливи.
Обов'язково робимо комочок прикормки і закидаємо. І я думаю, навіть два можна робити, того що <laughs> те, що наробила тут рибка, то таке, знаєте, ай-яй-яй. Ребят, я не знаю, що сьогодні за день, але з води тільки що вилізла сова. Ви таке бачили колись? Я ні. Пардон, то не сова, то якийсь орел. Не знаю, як там зараз тут е, люди, які знаються в птахах, мені підскажуть, що це за птах. А я вам скажу, мені вже якось трошки моторошно, того що утром бобер, зараз амур, з води, ну я начало не встигла зняти, бо я як би це не собиралась знімати. Отака, короче, волна вилазить. Я така думаю, ніфіга сі, це що така рибина? А це вилазить отак птах і розкриває крила. <laughs> Надіюсь, зараз кабан или лось до мене не прийде. Есть, есть. Кто ты, карась? Да. Окунь. <laughs> М, Я хотіла карася. Ех, окунь. Я так довбав, мене довбав там. М, Пливи. Я думала, що це зараз буде в мене тут мій чорний товариш. Обдурили мене. Ну, таке, таке. Не оцінила я цей шут, скажімо так. А спонсор моєї спокійної рибалки – Термасел. Реальна дієва штука, єдина, яку я пробувала, від комарів. Поставила новий балон. Ця вже, звісно, підгоріла касетка, тому що вона вже працює, ну так, години півтори точно. Ну, хто сумнівався, і мені багато таких людей писали, що думають, що це розводняк, що типу, вся ця штука не працює, типу маркетинг. Ребят, реально працює. Півтори, ну не півтори, з минулого року я його катаю. І в мене знайомий ось ще один купив на тому тижні, і теж сказав, що реально класна штука, тільки в нього зеленого кольору воно. Так що не сумнівайтесь, можу одразу вам це сказати. Ну, а я буду ждати далі цієї покльовки. Але риба сьогодні дуже вибаглива і покльовки, ну, дуже кволі. Просрала ще дві покльовки. Ну, сподіваюсь, то був карась, того що такі вони дуже баловані були. Друзі, я не знаю, що сьогодні за прикол. Ну, бля. А, мене там клюнув короп. Щас. Ах. Я вообще настраивалась, що я сьогодні спокійно буду сидіти І ловить карасика, знаєте. Я просто телефон положила і цей. Сижу, втикаю собі на поплавочок, така, знаєте, покльовки ж не часто, поплавок тоне, ну, думаю, що потім, якщо що, включу. Тепер мене, я аж туди в кущі втекла, коротше, того, що такий ривок дав. Ну, по задишки моєї ви не розумієте, що адреналіну я хапанула. Потім в другу сторону. І ось поверху плаває паразит, ну ще не здається, коротше. <laughs> Блін. Коли риба дика, це зовсім інші виважування. Вона хоч і невелика, але вона така шалена. Та, друзі, у мене ще давайте говорити про те, що у мене удочка чотири метри. Цим все сказано. Тобто це делікатна оснастка. Поплавок у мене один грам. Тобто, ну, вроді здається. Це не п'ятиметровка, якою я там собі оснащаю, що я можу валити нормальну рибу, да? Фу. Чорний такий, дивіться. Бог, спасибо тобі, спасибо. Боже, ну така рибина красива. Але цього разу я поставила чотири опаріка. Тут уже остатки такі, знаєте, зажовиші. Ось отак у мене висіло. А зараз покажу вам цю рибу. Блін, такий чорнющий. О, ч, підожди. Гляньте. Це капець як гарно. Це дуже-дуже гарно. Ах, клас. Знаєте, і так уже і сильно хочеться карася. <laughs> Реально класна рибалка. Обалдеть. Зараз, друзі, покажу вам оснастку, тому що багато кого це завжди цікавить. Основна жилка. Потім поплавець у мене ось такий один грам. До речі, що дуже прикольно, в нього, бачите, три кольори. Я огружаю, що видно тільки оцю частинку, найтовщу. А коли покльовка на підйом, то я потім бачу білу і жовту. Тобто дуже зручно. Три кембрики обов'язково під тілом, посередині і найдовший з краю. І він має трішки виглядати за кіль поплавка. Потім знову жилка і йдуть дробинки. Це великі у нас ідуть основні, вони не рухаються. Ці маленькі – це підпасочні, їх можна рухати. Якщо, наприклад, рибка в товщі води клює, тоді їх можна зміщувати десь так через п'ять-десять сантиметрів, і наша насадка буде повільно падати, і рибка буде клювати в товщі води.
Тепер зверніть увагу. Біля петлі, в яку заводиться поводок, обов'язково має бути ще одна дробинка. Вона регулює швидкість падіння нашої насадки. В даному варіанті у мене отак, от, бачите, чотири піночки висить. І дивіться, такий момент. Якщо, наприклад, це дуже часто пізньою осінню і на початку весни, якщо риба ледь прокльовує, ну прям дуже кволі покльовки, оцю підпасочну дробину ми піднімаємо туди вище, щоб коли риба клюнула, вона не відчувала оцієї ваги. А якщо, наприклад, ви там ловите карася, коропа, але в товщі води стоїть плотва, і вона е, хапає вашу наживку, і вона не встигає падати на дно, щоб зловили ви більшу рибу. Тоді до цієї підпасочної дробини потрібно змістити ще одну отаку дробинку. Тобто звідси оцю маленьку ми беремо і перетягуємо ось сюди. Отак от. І повідець двадцять сантиметрів у мене. Це, в принципі, у мене зараз всі повідки по двадцять сантиметрів, я ними ловлю як коропа, так і карася. Ну що, друзі, я кайфанула від душі. Що-що, ну такої риболовлі я не очікувала. Такий, знаєте, приємний ніжданчик. Ну, скажімо так, я дуже задоволена цим результатом. Кормилася я постійно в одну точку, обловлювала її по кругу. І що саме цікаве, що покльовки були чисто із точки ловлі. А це значить, що рибу була цікава дана прикормка. Тому якщо ви вагаєтесь, що обрати, солодкий варіант, такий ваніль бісквіт, це саме те, що потрібно. Ну а я зовсім скоро ще хочу поїхати на Салтановку на карася. Так що всім дякую за перегляди, що ви були зі мною. Вам добра і до нових зустрічей. Бувайте!